Державне агентство з управління зоною відчуження. Територія зони після окупації залишається небезпечною через міни та нерозірвані боєприпаси. Сьогодні потрапити до зони можуть лише військові, акредитовані журналісти та дипломати. Сьогодні ми говоритимемо про безбар'єрний доступ до інформації. Через війну відвідування Чорнобильської зони відчуження суворо обмежене. Туди можуть потрапити лише військові, представники преси з акредитацією від Збройних сил України, а також офіційні дипломатичні делегації. Проте світ має знати, як зараз виглядає ця територія. Колись вона була місцем, яке щороку відвідували десятки тисяч туристів з усього світу. Тож сьогодні ми вирушимо у віртуальну подорож зоною відчуження. Побачимо головні локації, символи трагедії, науки, пам'яті та забутої величі. Прип'ять було засновано у 1970 році як місто-супутник Чорнобильської атомної електростанції. Воно стало зразком радянської містобудівної ідеології. Тут жили близько 50 тисяч людей, переважно молодь та їхні сім'ї. Середній вік мешканців складав лише 26 років. Місто вирізнялося продуманою інфраструктурою: школи, дитячі садки, лікарні, палац культури «Енергетик», стадіон, парк атракціонів, численні магазини та кафе. Прип'ять вважалася одним із найкомфортніших міст СРСР. Але 26 квітня 1986 року життя тут зупинилося. І 27 квітня фактично все населення евакуювали. Людям дозволили взяти лише документи та найнеобхідніші речі. Вони думали, що повернуться через кілька днів, але не повернулися ніколи. Сьогодні Прип'ять – це місто-привид. Вікна поросли мохом, багатоповерхівки руйнуються, а асфальт поглинають дерева. Тут панує тиша, яку порушує лише вітер та спів птахів. Це місце стало символом крихкості людських мрій перед обличчям катастрофи.
Загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга-1» неподалік Прип'яті височіє гігантська металева конструкція – радіолокаційна станція «Дуга-1». Її розміри вражають – заввишки понад 150 метрів і довжиною близько 700 метрів. Це справжній залізний ліс із тисячами елементів антени, які здіймаються у небо. Дуга була побудована в 1970-х роках як частина системи раннього попередження про ракетний напад. Вона могла відстежувати запуск міжконтинентальних балістичних ракет ще на старті. Станція працювала у короткохвильовому діапазоні та випромінювала характерний тріск у радіоефірі, який чули у багатьох країнах світу. Секретність цього об'єкта була максимальною. Він охоронявся військовими, а довкола було створено ціле закрите містечко для персоналу. Після аварії на ЧАЕС Дуга-1 швидко втратила своє значення, а у 1987 році станцію остаточно законсервували. Сьогодні це одна з найбільш впізнаваних споруд у зоні. Її масштаби вражають і змушують замислитись над тим, як технічна могутність може перетворитися на занедбану руїну. Ще одне унікальне місце зони – Чорнобильський затон. Це річковий порт, де десятки суден залишилися на призволяще. Серед них баржі, буксири, допоміжні кораблі. Багато з них лежать напівзатопленими у водах Прип'яті. У перші роки після катастрофи ці судна активно використовували для перевезення матеріалів та допомоги у ліквідації наслідків аварії. Деякі з них піддавалися радіоактивному забрудненню, тож їх подальше використання стало неможливим. Тепер вони ржавіють на поверхні води, перетворившись на своєрідний музей під відкритим небом. Чорнобильський затон символізує застиглий час. Він виглядає так, ніби судна просто чекали свого рейсу, але їхній шлях обірвала катастрофа. Поблизу міста Чорнобиль стоїть ще одна пам'ятка промислової епохи – плавучий кран. Його призначенням було обслуговування будівництва та транспортування важких вантажів для Чорнобильської атомної станції. Після аварії кран більше не використовувався. Він залишився на своєму місці, занурений у воду та зарослий іржею. Сьогодні ця конструкція виглядає велично й одночасно трагічно. Вона нагадує про часи інтенсивної роботи, коли тут вирувало життя і все підпорядковувалося розвитку атомної енергетики. Плавучий кран став символом покинутої інфраструктури, яка раніше була частиною великого проекту, а тепер стоїть як мовчазний свідок історії.
Таким чином, навіть якщо зараз доступ до Чорнобильської зони відчуження обмежений, ми можемо зберігати безбар'єрний доступ до інформації. Через відео, фото та віртуальні екскурсії ми продовжуємо показувати світові, як виглядає ця унікальна територія, територія, де історія, пам'ять і природа переплелись назавжди.